Гарантії для України за зразком НАТО. Уявіть собі, міністр закордонних справ Німеччини заявляє, що ми не можемо вимагати, наприклад, від України серйозно думати про територіальні поступки, якщо вона не отримає як мінімум реальні гарантії безпеки. Тому він вважає, що гарантії безпеки мають бути максимально схожі на стандарти НАТО. І також те, що їх мають надати якомога більше країн, включно із Сполученими Штатами. Ну і нібито, за його словами, таку ідею вже підтримали близько тридцяти держав. І така заява, друзі, ну, дійсно вселяє оптимізм, адже Німеччина, ну, по-перше, це є ключовим гравцем у Європі, а по-друге, ну, такі потужні заяви лунають із з боку наших партнерів. Це показує, що Європа, ну, сто відсотків я не можу сказати, але маю надію, що вона усвідомлює те, що Україні дійсно необхідно надати реальні, серйозні гарантії безпеки, щоб у майбутньому ми були впевнені, що більше на нас ніхто не нападе.